Отже, хлопчики та дівчатка, вітаю! Якось так співпало, що минулого року у грудні я був у Панамському каналі, і зараз знову грудень, і я знову у Панамському каналі. Спочатку я планував назвати це відео «Мій рік через мої фотографії». Але згодом я вирішив, що треба буде додати якихось історій, можливо, якихось думок. Хто знає мене особисто або слідкував за мною через соціальні мережі, знає, що я дуже сильно закохався у плівку та весь цей рік намагався робити якомога більше фотографій саме на неї. Я ставив собі за мету серед безліч типів та брендів знайти ту саму плівку, з якою в мене відбудеться якийсь конект. Пу-пу-пу. То, якщо я почав розповідь про Панамський канал, давайте я вам трохи його покажу. Коли мова заходить за плівку, багато хто відразу починає говорити саме за портру. Чарівні кольори, гарна деталізація. І, звісно, почувши все це, я взяв у подорож саме її. Але це не історія, це так, к слову. У своїх роботах я люблю спостерігати. Мені дуже не подобається працювати, коли моделі позують. Я люблю фіксувати моменти навколо нас, людей, коли вони працюють, моменти, на які ти в звичайному житті не звертаєш увагу. І плівка вчить тебе бачити все це по-новому. Ти вчишся дихати разом із моментом і тільки тоді вже натискати на спуск затвору. Я не спеціаліст та не плівковий гік. Для мене плівка і весь цей карнавал із нею скоріш більше про спокій, про красу моменту, ніж про якусь там неймовірну естетику чи глибину кадру. Але це теж присутнє. Я поклав би це так. Плівка Це моя спроба змусити час йти повільніше. Я завжди можу достати цифру, зробити кілька тисяч кадрів, відібрати двадцять, опублікувати п'ять, сказати собі «Вау, як це круто», і більше ніколи не повертатися до цього моменту. З плівкою все зовсім інакше. Кожен кадр дійсно щось коштує. Кожен кадр я пам'ятаю, чому я зробив, про що я думав у той момент та на що я взагалі натискав спуск затвору. тридцять шість кадрів, з яких двадцять-двадцять п'ять мені сподобаються, з яких десять-п'ятнадцять я опублікую. Таке співвідношення в цифрі досягти досить важко. Я б навіть сказав, неможливо. Отже, сьогодні буде такий мікс історії та фотографій, але історія.
The stranger, the stranger, he walks alone.
Цього літа я працював для Vogue. Я відзняв два інтерв'ю та побував на презентації коштовності від Chanel. І ніхто мені за це не заплатив. Це правда, і це була домовленість. Я вже говорив, що не планую тут розповідати про успішний успіх, замість того, щоб говорити, як все є насправді, замість того, щоб просто документувати свій шлях та розповідати вам про нього. Взагалі, це досить поширене явище, хто би вам що про це не говорив. Але, але, але. Від цього моменту я можу говорити, що працював для Vogue. Мій наступний клієнт буде знати, який рівень матеріалу його чекає. Я можу додавати це в листи з проханням на акредитацію та створювати умови для подальшої співпраці. Річ, яку я взяв для себе цього року, це мій самий великий підсумок. Ніхто не буде стукати в твої двері, якщо ти будеш про себе мовчати. Я повторю це ще раз. Ніхто не буде стукати в твої двері, якщо ти будеш про себе мовчати. Є робота, яку ти маєш зробити, є речі, які ти маєш сказати, та є листи, які ти маєш написати. Тоді кожен твій крок буде чогось вартий. Я не зовсім це розумів. Ми катались на тиждень мод у Париж, але для мене це відчувалось, наче я намагаюсь ходити задом наперед.
Це був такий маленький відступ. Гадаю, що мені дуже не вистачало бесіди, чесної бесіди із собою. Насправді це дуже складно навчитись чути себе, саме себе, не бажання інших людей, не цілі людей з інтернету, а саме свої особисті потреби. У травні місяці позначка мого інстаграм перетнула десять тисяч підписників. Так, це круто, вау, клас, але пофіг. Бо ці люди, насправді, вони підписались на Макса, який для себе ще не визначив, що він хоче і на що він тут. Я створював просто трендові відео, позичав, копіював чиїсь ідеї, та не дивно, що у червні я згорів остаточно. Тож я взяв паузу, накупив для себе всякої плівкової штуки та вирішив почати робити щось для самого себе.
Well, I was walking down the street, saw Eve in the Garden of Eden. And I saw Adam running errands, trying to keep his hair screwed on tight. Well, there's nothing like a breeze on a hot summer evening, don't you know?
Спершу ми поїхали на концерт ей сі ді сі. Я, мій брат та мій батько. Такий men's only trip, в якому віскі з пивом до ранку ніхто не пив, а я взагалі був за кермом і не хотів їхати з ватною головою. У цю поїздку я дав кожному одноразову камеру, мені дуже хотілося побачити світ очима свого брата та свого батька. Як я вже казав, плівка для мене – це зупинити час, уповільнити себе та пам'ятати момент. Вайб у кожному кадрі, дорога, пам'ять та рок-н-рол. Було б ще більше вайбу, можливо, якщо б ці камери могли, скажімо так, прожигати дати, але, гадаю, тоді ціна на ці камери була б набагато вища. До речі, дуже великим відкриттям для мене стало те, що в цих камерах не двадцять сім, не тридцять шість, а цілих тридцять дев'ять кадрів. Принаймні в Kodak. Якщо ви знаєте інші бренди, можете написати про це в коментарях. Можна довго сперечатися, що телефон або камера знімає так само. Так, ви будете праві. Можна казати, що плівка – це хайп. Мені все одно. У те літо, коли приїхала моя перша камера, коли я дивився на YouTube, як правильно зарядити плівку, а я на хвилиночку дитина дев'яностих, а плівка була зі мною від дитинства до років тринадцяти-чотирнадцяти. Так от, у те літо я ніби пробудив у собі якісь старі, давно забуті теплі емоції. І ці емоції дала мені плівка. Решту відпустки я провів із дружиною в Італії у місті Трієсте. Тут я вперше зрозумів, Яка хибна думка переслідує мене та знецінює усе? Я гадав, що все має бути саме так, як є. Це не нагорода за мої безсонні ночі, за невдалі кадри, невдалі дублі. Це все не береться до уваги. Просто в голові є ідея, ну, а як інакше? І, можливо, це добре, бо це говорить про якусь самовпевненість, але шлях набагато дорожчий за результат. Це ще один інсайт, який я уяснив для себе цього року. Цінуйте свій шлях, надихайтесь їм, поважайте його та в жодному разі не знецінюйте себе. Потім ми поїхали назад працювати у Париж. Коли ми прилетіли в Бове, як завжди, йшов легкий дощ. Гуляти в таку погоду по місту і приємно, і не завжди. Питання в тому, чи є в тебе парасолька. Як ви розумієте, в нас її не було. У камері була заряджена плівка, про яку я читав в цьому році дуже багато різних коментарів, і гадаю, що її характер не зовсім для мене. Але кадри, які вона зробила, насправді дуже тонко передали усю атмосферу. Дощ, спеку, місто, назва плівки Harman Phoenix двісті двісті. Ще про всяк випадок я взяв з собою Ilford H P п'ять чотириста, і цього разу вона повела себе зовсім інакше. Ми ніби відчули один одного, і між нами стався той самий конект, який я шукав весь рік. Просто подивіться на цю атмосферу. Париж, ніч, на березі Сени сидять люди, які зібралися дивитися, як повз них пропливають кораблики, а за ними велично стоїть вежа. Я просто обожнюю цей кадр. А ще був концерт Linkin Park та знову одноразова камера. Повернувшись додому з Парижу, у нас було кілька проєктів, один з яких була зйомка музичного фестивалю у Румунії. Дуже крутий досвід, дуже крута команда. І знову те саме відчуття, що так і мало статись. Але ні, багато людей роками працюють в цій сфері та не досягають тих результатів. Так, є ті, хто досяг набагато більше, але це все не має значення, бо не треба намагатись себе порівнювати. Єдине, що має значення, це те, що ти став краще, ніж ти був вчора, та те, що ти продовжуєш йти до своєї мети. Якийсь реп виходить, але ви зрозуміли суть. До речі, за мету. Я вже говорив у минулому відео, що остаточно зрозумів для себе напрямок та чого саме я хочу. І це сталося саме завдяки тому, що я зміг сісти та поговорити відверто сам із собою. Я задавав собі дуже складні питання. Я був максимально щирий та максимально жорсткий із собою, але, гадаю, саме це врятувало мене від нового вигорання та розуміння того, що мені не приносить, а що приносить радість та задоволення. Літо закінчилось моєю першою спробою зняти коротенький документальний фільм про дівчину-фотографа, але щось пішло не так. Скоріш за все, це відсутність досвіду. Правда, кадри вийшли гарними, і час ми провели добре. І знову Ilford чотириста, і в мене відчуття, що наступного року чорно-білих фотографій буде набагато більше. Так що вибачайте. Наприкінці жовтня я знову опинився в Нью-Йорку, у кишені CineStill вісімсот, в голові грає Синатра, а місто розпалює бажання фотографувати. І це відчуття я намагався передати у своїй фотографії. Але, чесно кажучи, мені здається, Нью-Йорк – це такий чіт-код для фотографів, бо кожен кадр у цьому місті, ну, виглядає дуже-дуже класно. Ось таким був мій рік. Давайте ще раз. Шлях – це те, що має приносити насолоду. Давайте скажу трохи інакше. О, світло погасло. Ти не був готовий і до половини того, що з тобою вже трапилось. Ти пройшов через такі речі, які можуть зламати. Але ти тут, і ти продовжуєш жити. Єдине, що ти не можеш знати, це на що більше ти здатен. Тому ніколи не сумнівайся в собі, продовжуй свій шлях та насолоджуйся їм. Піс!